Запорізька земля має більш ніж столітню історію розбудови на своїй території промислових гігантів. Зручні географічні та сировинні умови дозволили за короткий час створити цілу індустрію важкої промисловості. Сьогодні великий промисловий потенціал вимагає загальної перебудови. Запорожці шукають різні шляхи виходу з критичної ситуації і, здається, їм це вдається. Вже кілька років підряд розглядається ідея створення на території Запорізької області вільної економічної зони. За цей досить сміливий крок згодні взяти відповідальність представники обласної державної адміністрації. Треба зауважити, що процес залучення іноземних інвестицій вже давно, що називається, пішов. Такий гігант з будівництва авіадвигунів, як Мотор Січ, вже давно співпрацює з провідними європейськими фінансовими інституціями. Його розглядають як своєрідний флагман переходу до економічної зони. Здається, що на раніше закритому підприємстві звикли до частих візитів іноземних делегацій. Важко зараз запрогнозувати успіх чи невдачу такого доволі ризикованого проекту, але слід погодитись з запорожцями, що рух вперед – це єдиний спосіб виживання. А ми так само сподіваємося на їхній успіх, бо талановиті та працьовиті люди не мають права жити бідно.